Тепер ми тут временно проживаємо. А під навісом просто дірка. Вроді й собака не норчак. Якоїсь сраної звичайної породи лазить он, зараза. О, відвиглювало падло нору. 70 сантиметрів, падло. О. Це ми копали. Це ще не все. Така сама була під будкою. За будкою лопатка сховалася. Ну нічого. Сьогодні вона переїжджає в оцей вольєрчик. Думаю, забетоніроване вона не прориє. Фух, якось так. Додала трохи роботи. Ох і собача дурне.